Добрий день, діти! Я сьогодні була в крамниці і бачила там багато цікавих речей, які хочу вам показати. Давайте зараз розглянемо ці речі і назвемо їх. Якщо не знаєте, як це називається, тоді повторюйте за мною.
Сукня, спідниця, штани, шорти, футболка, светр, куртка, пальто, шуба, халат, піжама.
Діти, це все можна назвати одним словом – одяг. А тепер давайте розглянемо інші картинки. Називайте їх разом зі мною.
Босоніжки, туфлі, кросівки, кеди, черевики, чоботи, капці.
Це все можна назвати одним словом – взуття. Одяг і взуття бувають різні. Буває для жінок, для чоловіків, для дітей. Є окремо для хлопчиків і дівчаток. А ще одяг може відрізнятися в залежності від пори року. Буває осінній одяг, зимовий, весняний та літній. Давайте зараз ми з вами визначимо, який одяг можна носити в різні пори року.
Восени можна носити светр, штани, жилетку, куртку, кросівки, туфлі, гумові чоботи. Взимку можна носити светр, теплі штани, теплу куртку, шубу, теплі черевики, теплі чоботи.
Навесні можна носити легкий светр, легкі штани, курточку, жилетку, черевики, кросівки, туфлі. Влітку можна носити сукню, спідницю, шорти, футболку, босоніжки, гумові шльопанці.
Ось, діти, тепер ви знаєте, який буває одяг та взуття. Але пам'ятайте, що для того, щоб ваш одяг та взуття були завжди гарними, треба доглядати за ними і слідкувати, щоб вони були чистими та охайними. Дякую вам, діти, за увагу і до побачення!